Пасхальна поїзденька волонтерів. Значить, ми приїхали в Київ після місії, гуманітарної місії, виконали чудово, усіх не забули, усіх відвідали, побачили, все передали, півтори тонни гуманітарної допомоги, як їжа, провіант, як одяг, іграшки, так і медицина для хлопців, тільки не зброї, над зброєю ми зараз працюємо. Хлопці передали навзаєм нам трофеї, ось такі туби, ось такі американські туби. Прикольно. І ось такі рашистські з мертвих рашистів е, плитоноски. Це все, не знаю, для вас, для саме тебе чи не тебе, але це для того, щоб ми могли допомагати більше. Усім дякую, хто підтримує кожну нашу волонтерську місію, кожного хлопця, якого ми забезпечуємо, збираємо. Давайте продовжуємо, накопичуємо наші об'єми. Все, слава Україні!
Найбільший донат получ...
Героям слава!
Найбільший донат получить хороший туб.
Найбільший донат, все, капілан Ваня сказав, що найбільший донат отримає якийсь приз. Дякую велике, капілан. Дякую за цю місію, до речі. Велике дякую.
Це не просто е, трофей, це з найгарячішої точки.
Ну, по факту. Усім дякую, хто додивився. Будь ласка, ще вашу увагу хочу показати ось це. Це збір, зараз актуальний збір треба на радіоелектронну боротьбу для третьої штурмової протитанкової бригади. Друзі, це дуже важлива річ і сума дуже велика. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш інстаграм, дивіться, що ми справді робимо. Так, ми не велика організація, але робимо ми дуже і дуже багато. Долучайтесь, будемо дуже багато робити разом. Все. Дякую.